Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Що стосується нашого фронту, я сьогодні поінформував прем'єр-міністра про ситуацію у нас на фронті, про перспективи, про можливості, які є зараз, щоб активізувати дипломатію та допомогти наблизити закінчення цієї війни. Ключове – це продовження тиску на Росію, яка почала цю війну та робить все для її затягування. Тільки за цей рік були вже десятки можливостей для припинення вогню та більш суттєвих кроків, щоб гарантувати безпеку, але всі такі мирні пропозиції були відкинуті Росією. Саме тому вона заслуговує на подальші санкції, саме тому вона заслуговує на подальший тиск. Ми будемо дуже вдячними Греції за підтримку відповідних рішень на рівні Європейського Союзу. І надзвичайно цінуємо те, що Греція підтримує наші гуманітарні зусилля, наші намагання повернути додому викрадених Росією українських дітей. І це тисячі дітей, а також цивільних та наших військовополонених. Це дуже болісна тема, скажу вам відверто. Деякі полонені утримуються Росією на території тимчасово окупованої, на території Росії також утримуються ще з 2014 року, коли почалася агресія проти нас, і ми стараємось повернути всіх наших людей, всіх наших дорослих, наших діточок. Ми будемо вдячними Греції за допомогу в цьому. Всі списки ми готові надати. Окремо я хочу подякувати за підтримку Грецією євроінтеграції для України. Це частина, до речі, важливих гарантій безпеки для всієї Європи, передусім геополітичної і економічної безпеки. Час цієї війни та всі наявні виклики – енергетичні, логістичні, необхідність розвивати промисловість Європи, захищати Європу від будь-яких вторгнень – все це потребує масштабної щоденної взаємодії і, звісно, правильно взаємодіяти на рівні Європейського Союзу. Ми розраховуємо також на участь Греції та грецьких компаній в нашій відбудові після війни. І сьогодні ми представили Греції наші можливості в сучасному оборонному виробництві. Україна, захищаючись в цій війні, розробила дуже багато зразків дійсно ефективної зброї. Ми запрошуємо партнерів до співпраці, до спільного виробництва, спільних зусиль заради більш міцних арсеналів Європи. Ми сподіваємось на результати. Слава Україні!
Перш за все, я хочу висловити своє глибоке обурення з приводу посилення російських атак на невійськові об'єкти, що приводять до жертв серед цивільного населення.
Και σε μη στρατιωτικές υποδομές με θύματα αμάχους. Στεκόμαστε δίπλα στον ουκρανικό λαό. Και όπως γνωρίζετε, η Ελλάδα από την πρώτη στιγμή βρέθηκε στο πλευρό της Ουκρανίας απέναντι στη ρωσική εισβολή στο έδαφος της.
Ми стоїмо пліч-опліч з українським народом. Ви знаєте, що Греція з самого початку була на боці України проти російського вторгнення на її територію.
Συμπαρατάχθηκε με τον αμυνόμενο απέναντι σε μια αιματηρή επιχείρηση η οποία παραβιάζει κάθε έννοια κυριαρχίας και νομιμότητας και μετήχε έμπρακτα στη στήριξη του λαού σας, μαζί με όλο το δυτικό κόσμο.
Греція стала на бік тих, хто захищався проти кривавої агресії, яка порушувала будь-яке поняття суверенітету та законності, і брала активну участь у підтримці вашого народу разом з усім західним світом.
Πρόκειται για μια στάση αρχής η οποία πηγάζει από τον απόλυτο σεβασμό μας στον καταστατικό χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, αλλά και στο διεθνές δίκαιο.
Це наша принципова позиція, яка випливає з нашої абсолютної поваги до статусу Організації Об'єднаних Націй.
Συνεπεί όμως και με την πεποίθησή μας ότι η χρήση ένοπλης βίας για σκοπούς επιθετικούς δεν μπορεί να είναι ανεκτή.
Для Греції вона також узгоджується з нашим переконанням, що застосування збройної сили в агресивних цілях є неприпустимим.
Για την Ελλάδα το απαραβίαστο των συνόρων είναι αδιαπραγμάτευτο και κάθε παράνομο τετελεσμένο θα μας βρίσκει πάντα στην αντίθετη πλευρά.
Для Греції недоторканність кордонів є непорушною, і будь-який незаконний факт вторгнення завжди знайде нас на протилежному боці.
Το λέω αυτό έχοντας επίγνωση της σημασίας του για ένα έθνος, καθώς και για το δικό μας μένει ακόμα ανοιχτή η πληγή της Κύπρου, της εισβολής και της παράνομης κατοχής.
Я це кажу через те, що усвідомлюючи значення цього для нашої нації, оскільки для нас рана Кіпру залишається відкритою, вторгнення та незаконна окупація півночі острова до сьогодні триває сьогодні.
51 χρόνια μετά, μέχρι και σήμερα, του βορρά της Μεγαλονήσου. Είναι επώνυμο λοιπόν να είμαστε υπέρ της άνευ όρων κατάπαυσης των εργασιών και φυσικό σας ζητάμε τη δικαίωση του αγώνα σας για μια δίκαιη ειρήνη.
Тому цілком природно, що ми виступаємо за беззастережне припинення воєнних дій. І, звичайно, ми вимагаємо справедливого вирішення питання про справедливий мир.
Και συνεχίζουμε να ενισχύουμε στο μέτρο των δυνατοτήτων μας τη γενναία αντίσταση του λαού της Ουκρανίας.
Ми продовжуємо в міру наших можливостей підтримувати мужній опір народу України.
Να τον στηρίζουμε σε όλα τα φόρα, όπως και ειδικότερα στο Συμβούλιο Ασφαλείας, του οποίου η Ελλάδα είναι σήμερα ημόνιμο μέλος, τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και βεβαίως τις διαδικασίες που οργανίζονται την ασφάλεια και τη συνεργασία στην Ευρώπη.
Підтримуємо його в усіх органах, зокрема в Раді безпеки, де Греція сьогодні є непостійним членом, в органах Європейського Союзу і, звичайно, в процесах Організації з безпеки та співробітництва в Європі.
Να είστε βέβαιος, κύριε Πρόεδρε, αγαπητέ Βολοντίμιρ, ότι στην Αθήνα έχετε έναν σταθερό σύμμαχο.
Будьте впевнені, пане президенте, дорогий Володимире, що в особі Афін ви маєте надійного союзника.
Το έχουμε άλλωστε αποδείξει εφαρμόζοντας το σύνολο των ευρωπαϊκών κυρώσεων κατά της Μόσχας, παρά το μη αμεληταίο οικονομικό τους κόστος.
Ми це довели, застосувавши всі європейські санкції проти Москви, незважаючи на їх неабияку економічну вартість.
Ενώ ταχθήκαμε υπέρ της ευρωπαϊκής πορείας της Ουκρανίας, μια σύνθετη και απαιτητική διαδικασία, στην οποία πάντως είμαστε έτοιμοι να συνδράμουμε.
Водночас ми виступили на підтримку європейського курсу України. Це складний і вимогливий процес, у якому, однак, ми готові сприяти.
Αγαπητέ Βολοντίμιρ, οι σχέσεις των χωρών μας αποκτούν τώρα μια επίσης νέα κρίσιμη πτυχή.
Дорогий Володимире, відносини між нашими країнами набувають зараз також важливого аспекту.
Αυτή της νέας ασφαλούς ενεργειακής αρτηρίας που χαράσσεται από τον νότο προς τον βορρά, από την Ελλάδα μέχρι την Ουκρανία.
Це нова безпечна енергетична артерія, яка пролягає з півдня на північ, від Греції до України.
Και αυτό μέσω την υποδιαμόρφωση κάθετου ενεργειακού διαδρόμου και του διασυνδετηρίου άξονα Αλεξανδρούπολης-Οδησσού.
І це завдяки побудові вертикального енергетичного коридору та сполучної вісі міста Олександруполіс до Одеси.
Έτσι, η Αποκτά άμεσα πρόσβαση σε διαφοροποιημένες και αξιόπιστες πηγές ενέργειας.
Таким чином, Україна отримує доступ до надійних джерел енергії.
Ενώ η Ελλάδα καθίσταται πλέον κόμβος τροφοδοσίας της κεντρικής και της Ανατολικής Ευρώπης με αμερικανικό υγροποιημένο φυσικό αέριο.
А Греція стає вузлом постачання американського скрапленого газу до Центральної та Східної Європи.
Είναι μια καθοριστική συμβολή στην ενεργειακή σταθερότητα, την ανθεκτικότητα και την ασφάλεια όχι μόνο της δικιάς μας αλλά και της δικιάς σας περιοχής.
Це має вирішальний внесок у енергетичну стабільність, стійкість та безпеку не тільки нашого, але й вашого регіону.
Πρόκειται για ένα σχέδιο, το οποίο τώρα γίνεται εφικτό μετά από πολύ συστηματική δουλειά της ελληνικής κυβέρνησης και γίνεται εφικτό χάρη στη γεωγραφική θέση, τις υποδομές αλλά και τις στρατηγικές συνεργασίες της Ελλάδος.
Це проєкт, який зараз стає можливим завдяки географічному положенню, інфраструктурі та стратегічним партнерствам Греції.
Κυρίως αυτές που συνάφθηκαν στην Αθήνα στο πλαίσιο της πολύ σημαντικής υπουργικής συνάντησης για τη διατλαντική ενεργειακή συνεργασία μόλις την περασμένη εβδομάδα, δηλώνοντας πια ότι η χώρα μας αναγνωρίζεται διεθνώς ως ένα σημείο αναφοράς στην ευρύτερη περιοχή.
Головним чином це партнерства укладені в Афінах в рамках міністерської зустрічі з питань трансатлантичного та енергетичного співробітництва, що свідчить про те, що наша країна вже визнана на міжнародному рівні як хаб у ширшому регіоні.
Αλλά και από τη δήλωση πρόθεσης για την συμφωνία πώλησης φυσικού αερίου που υπέγραψαν πριν από λίγο παρουσία μας, η ΔΕΠΑ και η Ναύτογκας, για την κάλυψη των άμεσων αναγκών σας και να μπορέσετε να αντιμετωπίσετε τις προκλήσεις ενός δύσκολου χειμώνα.
А також завдяки декларації про наміри і угоду, яку ми щойно підписали щодо продажу природного газу, і водночас угода свідчить про намір реалізувати проєкт, який стабілізує енергетичну мережу України.
Και αυτή βέβαια η συμφωνία έρχεται σε συνέχεια και σε εφαρμογή των συμφωνιών της προηγούμενης εβδομάδος για την εξασφάλιση και τροφοδοσία αμερικανικού φυσικού αερίου.
Це
Μιλάμε ουσιαστικά για την άμεση, επαναλαμβάνω, άμεση ενεργοποίηση του κάθετου διαδρόμου που συνδέει την Ελλάδα με την Ουκρανία.
завдяки американського газу. Ми, безсумнівно, все це є каталітичними подіями на шляху до незалежності від російського природного газу, адже Європа припинить купувати російський газ, який більше не потрібно возити на наш континент.
Ενώ ταυτόχρονα θέλω να κάνω και μια μνήα στην συμφωνία την οποία υπέγραψε η ΓΕΚ Τέρνα με την Ουκράνιδο Energy, σηματοδοτεί και αυτή την πρόσθετη υλοποίηση ενός έργου αντισιοταμίευσης, το οποίο θα σταθεροποιήσει το ενεργειακό δίκτυο της Ουκρανίας.
Також українська мережа, енергетична мережа стане стабільною, а Греція є постачальником енергетичної безпеки в регіоні.
Η Ελλάδα, έτσι για να το πούμε πολύ απλά λόγια, καθίσταται ένας πάροχος ενεργειακής ασφάλειας για την πατρίδα σας. Και αναμφίβολα όλες αυτές είναι καταλυτικές εξελίξεις στον δρόμο για την οριστική απεξάρτηση από το ρωσικό φυσικό αέριο.
І, безсумнівно, це шлях до того, щоб бути незалежними від російського газу.
Γιατί η Ευρώπη θα σταματήσει να αγοράζει ρωσικό φυσικό αέριο, το οποίο δεν θα μπορεί πια να εισέρχεται μεταμφιεσμένο στην ήπειρό μας.
І Європа припинить купувати російський газ.
Για τη χώρα μας να πρωταγωνιστεί στις περιφερειακές πρωτοβουλίες με αυτόν τον στόχο, έχοντας ως αιχμή την Αλεξανδρούπολη, το σημείο κλειδί από το οποίο εξάλλου περνά ήδη Και ανθρωπιστική βοήθεια προς την Ουκρανία.
Наша країна відіграє провідну роль у регіональних ініціативах з цією метою, маючи на очолі Міста Олександруполіс – ключовий пункт, через який, до речі, вже проходить союзницька та гуманітарна допомога Україні.
Με τον πρόεδρο Ζελένσκι συζητήσαμε επίσης τρόπους περαιτέρω στήριξης της Ουκρανίας, πάντα σε συνεργασία με τους εταίρους μας, καθώς και τις περαιτέρω προοπτικές της διμερούς συνεργασίας.
З президентом Зеленським ми також обговорили шляхи подальшої підтримки України завжди у співпраці з нашими партнерами, а також перспективи нашої двосторонньої співпраці.
Και μία από τις πιο σημαντικές αφορά τη συνδρομή μας στην μεταπολεμική ανοικοδόμηση της Ουκρανίας.
Одне із найважливіших питань стосується допомоги в післявоєнному відновленні України.
Με ελληνικές εταιρείες οι οποίες διαθέτουν τεχνογνωσία και εμπειρία να συμβάλλουν καθοριστικά σε αυτήν την τιτάνια προσπάθεια ανασυγκρότησης της χώρας σας, ώστε να κλείσουν όσο το δυνατόν πιο σύντομα τα τραύματα του πολέμου.
Грецькі компанії мають знання, досвід, щоб зробити вирішальний внесок у цей вирішальний процес, щоб рани загоїлися.
Θα είμαστε παρόντες τόσο στο κατασκευαστικό τομέα, μέσω συμπράξεων δημοσίων και ιδιωτικών φορέων, όσο και στα πεδία της ψηφιοποίησης, της υγείας, της προστασίας των πολιτιστικών μνημείων.
Ми будемо разом з вами як у галузі будівництва, так і цифровізації, і інших галузей.
Και ας μου επιτραπεί μάλιστα να επαναλάβω το ιδιαίτερο ενδιαφέρον μας για την Οδησσό.
І я ще раз хочу повторити наш інтерес до міста Одеси.
Την έχω επισκεφθεί εξάλλου, αγαπητέ Βολοντίμιρ, δύο φορές. Είναι μια πόλη σύμβολο με ιστορικούς και πολιτιστικούς δεσμούς με την Ελλάδα.
Це місто-символ, яке має історичні та культурні зв'язки з Грецією.
Είναι ταυτόχρονα και μια πόλη έμπνευση των Ουκρανών.
І водночас це місто, яке надихає українців, а також місто-міст між Чорним морем, Центральною Європою та Середземним морем.
Είναι μια πόλη γέφυρα ανάμεσα στη Μαύρη Θάλασσα, την Κεντρική Ευρώπη και Μεσόγειο, αλλά είναι και μια πόλη νήμα, η οποία ενώνει την Ελλάδα με την Ουκρανία. Θα έλεγα ότι είναι μια φυσική συνέχεια της ιστορίας, η οποία συνέδεσε τους λαούς μας στο πέρασμα του χρόνου.
Місто, що поєднує Грецію з Україною. Я б сказав, що це природне продовження історії, яка з'єднала наші народи у плині часу.
Έλληνες έζησαν επί αιώνες στις ακτές του Ευξήνου Πόντου, πρόκοψαν και προσέφεραν εκεί.
Громадяни грецького походження століттями жили на берегах Чорного моря.
Οι σχέσεις μας συνεπώς έχουν πολύ ισχυρές ρίζες, σήμερα ενισχύονται και εξελίσσονται και βέβαια θα ενισχυθούν ακόμα περισσότερο αφού κλείσει το γράμμα.
Вони процвітали і робили внесок свій там. Отже, наші відносини мають міцні корені. Сьогодні вони змінюються і розвиваються. І, звичайно, вони продовжуватимуться і після закриття цього розділу.
Αγαπητέ Βολοντίμιρ, οι γυναίκες και οι άντρες της Ουκρανίας πολεμούν εδώ και σχεδόν 4 χρόνια με απαράμιλη γενναιότητα για την ελευθερία τους, κερδίζοντας καθημερινά το σεβασμό και το θαυμασμό μας, δίνοντας μαθήματα γενναιότητας και ανθεκτικότητας και εμπνέοντας κάθε δημοκρατικό πολίτη από άκρη σε άκρη της Ευρώπης.
Дорогий Володимире, жінки та чоловіки України вже майже 4 роки борються за свободу, щодня завойовуючи нашу повагу та захоплення. Вони дають уроки мужності та витривалості і надихають кожного демократичного громадянина від краю до краю Європи.
Ας ξέρουν ότι η Ελλάδα είναι και θα εξακολουθεί να είναι μαζί τους.
Нехай вони знають, що Греція є і буде з ними.
Κλείνω εκφράζοντας την ικανοποίησή μου για το άριστο επίπεδο συνεργασίας μεταξύ των χωρών μας, που σήμερα επιβεβαιώσαμε στην προοπτική μιας αμοιβαίας σύμπνευσης, πολιτικής, οικονομικής, ιδιαίτερα σημαντικής ενεργειακής.
На завершення я висловлюю задоволення високим рівнем співпраці між нашими двома країнами, який ми сьогодні підтвердили з перспективою взаємної злагоди, політичної, економічної та, особливо важливо, енергетичної.
Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την παραγωγική και ουσιαστική μας συνάντηση και πάλι καλώς όρισες στην Αθήνα.
Тому, друже президенте, хочу вас щиро подякувати вам за нашу продуктивну зустріч. Ще раз ласкаво просимо до Афін.
Дуже дякую. Дякую. Дорогий Кіріакос, дуже дякую тобі за такі слова підтримки, за такі теплі слова.